Як проходити офлайн курс? Ви знаєте, що у нас наразі працює такий гібридний формат навчання. У нас є онлайн теоретичний матеріал для вивчення, і далі, якщо у вас в тариф входить офлайн відпрацювання двохденне, ви після вивчення теорії приходите до нас на відпрацювання. Для того, щоб потрапити на це відпрацювання, потрібно обов'язково пройти теоретичний матеріал, тому що відпрацювання базується на основі теорії, коли ви вже усвідомили, яким чином всі ці механізми працюють, як побудоване там наше обличчя або наше тіло. І виходить, коли ви пропускаєте цей етап, тому що ми цей етап створили для вашої зручності, щоб ви не приїздили там на два дні раніше і не сиділи просто отут зі мною, і я вам розказувала. Ви це можете індивідуально під себе та підлаштувати перегляд теоретичного матеріалу, там фіксація, записування важливої інформації. Так? Ви це все в індивідуальному порядку проходите, далі записуєтесь на офлайн, і ми з вами відпрацьовуємо. Але якщо ви не пройшли до відпрацювання, та, ви зареєструвалися, але теорію не пройшли, я просто не буду вас допускати до офлайну. Тому зафіксуйте собі, будь ласка, цю інформацію, і на офлайн реєструватися треба не за тиждень і не за декілька днів, а як мінімум за місяць, щоб ви опанували всю ту теорію і тільки потім йшли і якісно відпрацьовували матеріал.